Слава українським героям! Сьогодні двадцять перше березня дві тисячі двадцять третього року. Вітаю вас у Military Media Центрі. триста дев'яносто одну добу український народ протистоїть широкомасштабному збройному вторгненню Російської Федерації. Ці бойові дії сьогодні ще називають війною артилерії, яку величають богами війни. Про трансформацію ракетних військ і артилерії Збройних сил України розповість тимчасово виконую-, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління бойових ударних систем Генерального штабу Збройних сил України полковник Сергій Баранов. Прошу до слова нашого спікера.
Доброго дня. На сьогоднішній день близько дев'яноста відсотків вогневого ураження противника покладається на ракетні війська і артилерію. Змінюється час, змінюється озброєння, змінюються люди, змінюються способи і методи збройної боротьби. Безумовно, якщо ми хочемо якнайшвидше наблизити нашу перемогу, відповідно, ми маємо постійно адаптуватись, вигадувати нові способи і методи вогневого ураження, вдосконалювати нашу зброю, наші боєприпаси, вдосконалювати наші навички, вміння. І таким чином ми якнайшвидше зможемо наблизити нашу перемогу, зважаючи в першу чергу на те, що противника <clears throat> більше, ніж нас. На сьогоднішній день в ракетних військах і артилерії вдалося створити, скажімо так, сітку смерті. Це коли засоби розвідки дуже щільно працюють і ефективно разом з засобами вогневого ураження. Безумовно, до засобів вогневого ураження відносяться не тільки ракетні війська і артилерія, це і авіація повітряних сил, і армійська авіація, і є доля обов'язково кожного нашого солдата, який знаходиться на передовій з піхотних і танкових підрозділів та частин. Але для того, щоб полегшити їхнє існування на передньому краї і якнайменше їм давати можливість контакту з ворогом, ми використовуємо нашу таку концепцію дальнього вогневого ураження і при виявленні противника в глибині оборони його, відповідно, наносимо вогневе ураження. Максимально робимо все для того, щоб наш солдат як і в наступі, так і в обороні спокійно міг знаходитись, ну і щоб всі хлопці живими і здоровими повернулися додому.
На жаль, не завжди у нас за технічним складом артилерія сучасна. Так, ми ще використовуємо старі зразки, які були розроблені ще в радянські часи. Але, тим не менш, за рахунок навченості особового складу, за рахунок застосування вже нових програмних продуктів, запровадження автоматизованої системи управління вогнем, ми скоротили час знаходження підрозділів в районах вогневих позицій, покращили ведення розвідки за допомогою нових технічних засобів розвідки. Відповідно, час реакції зменшили, підвищили точність вогню, підвищили точність визначення установок, що дозволяє нам гідно відповідати на всі виклики, які нам намагаються зробити, які нам намагається зробити наш противник. Що стосується самої трансформації ракетних військ і артилерії, значить, це здійснюється за декількома напрямками. В першу чергу це розвиток самого озброєння ракетних військ і артилерії. Друге – це система управління, система управління, розвиток. Далі зміна самої системи підготовки і підходів до неї. В системі підготовці ми використовуємо інструкторів, які мають бойовий досвід, які вже знають те, що необхідно нашому особовому складу на передовій, де можна покращити показники в приведенні гармат до бою, там швидше їх привести до бою, відбити гармату, підвищити точність вогню. Активно залучаємо нашу промисловість до покращення цих гармат, десь додаємо якихось там датчиків, додаємо систему навігації на гармати, для того, щоб, знову ж таки, здійснити кожний постріл ціль. І у нас є, ну, не тільки жарт уже, а й вислів, що ми здатні покласти на двадцять вісім кілометрів білці в око сто п'ятдесят другий калібр. Ну, за сто п'ятдесят п'ятий взагалі мовчу, тому що е, дуже потужна високотехнологічна зброя. Особовим складом вона використовується на всі сто відсотків. Е, активно вивчається, активно навіть ми надаємо нашим партнерам е, пропозиції по її покращенню, вдосконаленню. Е, ну, що також вони на неї досить оперативно реагують. Е, використовуємо Всі наявні, ну не всі, але більшість наявних засобів розвідки, які нам можуть надати партнери, і ті, які наша промисловість здатна нам їх надати. Ті засоби, які ми за допомогою нашої промисловості або за рахунок раціоналізаторських якихось рухів також покращуємо, для того, щоб вдень і вночі, в будь-яку погоду, влітку, взиму, взимку ми здатні до виконання відповідно вогневих завдань по підтримці піхоти. Наприкінці свого виступу хочу сказати, що ми не зупиняємось, завжди готові до підтримки піхоти, до того, щоб заставити нашого противника виконати, не, <clears throat> закінчити цю війну на наших умовах і, відповідно, зробити все, щоб противник, знаючи, що у нас такі потужні ракетні війська і артилерія, більше не мав бажання не в ближчому, не в подальшому майбутньому до військових дій з Україною. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава ракетним військам і артилерії!
Дякуємо нашому спікеру за цікаву інформацію про ракетні війська і артилерію. А якщо у вас є представників ЗМІ запитання, будь ласка, в залі є мікрофон. Будь ласка, задавайте.
Добрий день, Армія Інформ. Як змінилася тактика ворога протягом року та як змінилися наші підходи до принципів та способів ведення бойових дій? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, в першу чергу ми змінили, в першу чергу змінили планування вогневої підтримки наших військ, процесів планування, покращили їх в рази, що надає нам змогу фактично передбачати дії противника щодо застосування їх артилерії і дії їх механізованих і танкових підрозділів. Для мене, як артилериста, в першу чергу, головне завдання – це ведення контрбатарейної боротьби. Ми очікували, що у противника є розвідувально-вогневі комплекси, розвідувально-ударні комплекси. Відповідно, це не дозволяє нашим підрозділам довго знаходитись на вогневих позиціях в зв'язку з тим, що вони активно і досить швидко реагують на наш артилерійський вогонь. Тим не менш, комплексування тих засобів артилерійської розвідки, які ми отримали, в єдину таку розвідувальну сітку, разом з цим відповідне розгортання, я би сказав, також вогневої сітки, бо ми активно здійснюємо маневр не тільки підрозділами, а й вогнем. І гармата, яка знаходиться зовсім в іншому районі, неочікувано для противника здатна нанести вогневе ураження там, де він також не очікував. Тому на протязі року тактика досить мало, багато мала таких поступових кроків до зміни. В першу чергу вона почалась з тим, що Ну, скажімо так, я з такою інтенсивністю бойових дій стикнувся перший раз в дві тисячі чотирнадцятому році в боях під Луганськом. Там менше було кадрових військових на той момент, хоча також була така ж насиченість високотехнологічної зброї, в першу чергу з боку противника, і е, смерчі, і е, там <clears throat> два С дев'ятнадцять М С С е, з його боку застосовувалися і зоопарки, радіолокаційні станції. Зараз це вже в комплексі пішло з їхніми космічними силами, е, тому на перших етапах ми максимально, скажімо так, скомплексували, таку, зробили синергію щодо застосування наших наявних засобів. А десь з червня місяця, вже коли пішли натівські зразки, після їх в освоєння особовим складом, відповідно, вже збільшилась відстань, наприклад, застосування цієї артилерії. Ми стали вміти на більшу глибину здійснювати вогневе ураження, що відсунуло артилерію противнику також вглиб. Він вже не зміг так якісно робити контрбатарейну боротьбу. І я можу сказати, що десь, ну, в принципі, навіть і до цього часу контрбатарейної боротьби як такової у противника немає на сьогоднішній день, і саме в класичному його розумінні, тому що зараз при наявності натівських зразків вони не можуть дістати нашу артилерію, і ми їх відсунули вглиб. І самі вони також здійснюють вогневе ураження нашої піхоти на максимальну дальність, що вимагає від них витрати більшої, більше матеріальних засобів. Це і знос канала ствола, і використання більш дорогих боєприпасів, де там більше пороха і тому подібне. Тому, як кажуть, ми їх тримаємо в такому <clears throat> в напруженому стані, не дозволяємо розслабитися. Дякую.
Чи є ще запитання у залі? Будь ласка.
Дякую. Міжнародна агенція Bloomberg, Володимир Вербяний. У мене навзаєм.
Дуже приємно.
У мене таке запитання до вас, пане Сергію. Не секрет, що дуже багато зброї ми отримуємо від наших західних союзників. Ну і знову ж таки, не секрет, що багато цієї зброї – це вже старі зразки. Запитання таке, чи часто така зброя ламається? Наскільки це серйозна проблема? І чи бачите ви труднощі з тим, щоб налагодити ремонт, можливо, в польових умовах такої техніки? Ну і от якщо ви можете якісь приклади надати, так, наприклад, там такий тип зброї, він часто ламається, я буду дуже вдячний. Дякую.
Дякую за запитання. Дуже важко оцінити, стара це і не стара зброя, враховуючи під час війни. Наприклад, під час Другої світової війни. Навіть у нас в Києві тут є такі випадки, коли там вже Київ був фактично в оточенні, відповідно, не вистачало знову ж таки артилерійських стволів. Зате, зате були боєприпаси ще часів Першої світової війни. Тому з монументів були знято гармати Першої світової війни і використовувались під час оборони Києва. Це випадок Другої світової війни у нас саме на нашій території. Тому на сьогоднішній день казати, що щось застаріло, я не можу сказати, що воно застаріло. Ми, <clears throat> наприклад, отримали сто п'ять міліметрів гармати. На них автоматизована система управління вогнем, калібр менше, ніж ми використовували, бо ми раніше використовували сто двадцять два, і в протитанковій артилерії тільки використовували сто міліметрів. Але цей калібр сто п'ять міліметрів дуже добре себе показав під час безпосередньої вогневої підтримки піхоти. Коли піхота йде вперед і перед нею треба фактично зачищати територію, точність велика, фактично кожний кулемет або мінометний розрахунок противника, який десь там з'являвся впереди, попереду нашої піхоти, він знищувався цим калібром. Безумовно, кожна техніка виходить з ладу. Нова вона, стара і так далі. Це потребує розгортання системи технічного обслуговування гармат. Є певні роботи, які використовуються силами розрахунка, є певні роботи, які використовуються силами ремонтної роти тої чи іншої бригади, розгорнуті ремонтні полки. Також ця зброя певними нашими заводами вже освоєна до ремонту. Навіть, ну, так в процентах важко буде сказати, але частково вже деталі за ліцензіями наших країн-партнерів виробляються на території України. Тому, ну, що хочеться, тільки щоб, ну, безумовно, щоб воно не ламалось, але в зв'язку з тим, що великий настріл деяких стволів, безумовно, ну, є гармати, на яких ми вже по два рази навіть стволи поміняли, бо на певних ділянках місцевості, я, наприклад, в Бахмуті велика інтенсивність і на ці гармати велике навантаження. Але тим не менш, ну, все на досить високому технологічному рівні. Ми вивчаємо, ну, немає універсальної зброї, ще раз кажу, все потребує ком- якогось комплексування, коли один зразок техніки може компенсувати інший і, відповідно, до використання. Як приклад, для міста, наприклад, джип, да, який використовує двадцять п'ять літрів там, дизеля, це буде некомфортно. Але за містом для їзди по полю він забезпечить всі вимоги. Така ж ситуація і стосується всього озброєння, не тільки ракетних військ і артилерії, а це і безпілотних систем, і танків, і Б М П, все те ж саме.
Я перепрошую, якщо можна, я уточню, точніше, трошки на пов'язане, на пов'язану тему запитання.
Чи є ще,
От дуже цікавий ваш фідбек, зворотній зв'язок по крабу, по польському крабу, тому що я, ну, доводилося чути, може, може це і неправильна інформація, що це не найліпша зброя, часто ламається.
Так.
От просто цікаво від вас, як від фахівця, почути її оцінку. Дякую.
Е, да. Ну, чому ж вона лама, верніше, це, неякісна? Е, що Краб, що А С дев'яносто Велика Британія, що е, турецька Фертіна, вони всі зроблені на базі е, південно-корейської гармати К дев'ять. На сьогоднішній день е, це одна з також найрозповсюдженіших гармат у світі. Е, ну, з нею, мабуть, ну не мабуть, а конкурує така гармата, як американська М сто дев'ять, там по поколінням. Е, і е, да, бувають там електронні, то софт може там десь злетіти, але ну, реакція адекватна, е, і в залежності, знову ж таки, ж, від напрацювання, е, ці гармати відновлюються. Е, тобто є життєвий цикл гармати, і він виконується. І тому, коли е, ці гармати навіть отримуються по М Т Д або закуповуються, ці всі умови обов'язково обговорюються. З цим більше працює наше Міністерство оборони України, і тому є такі складові, скажімо так, це безпосередньо сам зразок, потім сервісне обслуговування, потім навчання особового складу і, відповідно, надання запасних частин або їх виготовлення на території України. Все, якщо цей цикл чотири складові виконуються, проблем по використанню гармат взагалі немає. Дякую.
чи є ще запитання в залі? Прошу.
Вітаю, Віталій Залевський, П'ятий канал. Ми все частіше бачимо бавовну, і, зокрема, вчора ми бачили бавовну в тимчасово окупованому Криму. Що ви можете про це сказати з точки зору нашого озброєння, те, що ми можемо діставати на різні відстані?
Ну, бавовна завжди приємна. У нас в процесі таргетування є четвертий пункт, називається оцінка виконання вогневого завдання. Ми її обов'язково проводимо для того, щоб розуміти, що, чи ми справилися з цим завданням, чи ні. Ну, одним із цих таким, ну, індикатором можна назвати, да, це бавовна в засобах масової інформації, коли ми бачимо. Я на початку свого виступу сказав і наголосив на тому, що нам вдалося зробити сітку смерті. Ну, на англійській вона краще звучить, це кілнет. Чому кілнет? Тому що насправді, знову ж таки, не все виконують тільки ракетні війська і артилерія. Ми комбінуємо удари або вогонь, удари ракетних військ з вогнем артилерії, з вогнем, верніше, з ударами авіації повітряних сил. В цей час можемо залучити ударні дрони до виконання завдань. В цей час групи спеціального призначення виконують свої завдання. В цей час піхота може перегрупуватися або залучити можемо танки чи протитанкові засоби до виконання завдання. Ще раз хочу наголосити, що тільки в комплексному застосуванні, коли орган управління здатний правильно спланувати, потім правильно оці всі напрямки скоординувати, і війська завдяки своїй навченості, військовій дисципліні і якісному підготовці техніки озброєння і той місцевості, на якій вони воюють, ми здатні успішно виконувати завдання. Тоді ви за допомогою бавовни по телевізору здатні оцінити якість виконання нами своєї роботи. Дякую.
Можливо, ще є запитання?
Так, і ще уточнення, якщо ви можете про це говорити, чи завадить пошкодження залізничного вузла постачати озброєння та на материкову Україну і Чорноморському флоту?
Ну, якщо стосується Джанкоя, то Чорноморському флоту ні, бо інші залізничні вузли ще знаходяться, в частності Симферополь, ближче до баз Чорноморського флоту. А що стосується нашої території, так, Джанкой є одним із вузлів, який є на, гіл, на, гіль, на гілці логістичного шляху, який, наприклад, йде до Мелітополя або йде до Херсона. Тому, ну, одна із нанесення, одна із причин, або там не причин, а мети нанесення такого вогневого ураження була якраз зупинення або повністю зупинення, або перешкоджання логістичному забезпеченню тих угруповань противника, які знаходяться на нашій території. Дякую.
Дякую.
На жаль, це запитання не до нашого спікера, не по темі брифінгу сьогоднішнього. Можливо, ще є запитання, колеги?
Да, Армія Інформ. Ну, два запитання пов'язаних. Перше, старі радянські системи озброєння, техніка, які є сенс модернізувати, а від яких однозначно потрібно позбуватися. І друге питання, ну, стосується іноземної техніки. Виходячи з наших реалій, на вашу думку, на які слід звертати уваги і, ну, озброювати наші Збройні сили іми? Дякую.
Дякую. Що стосується старої радянської техніки, ну, щоб таємниць не розповідати, ми модернізуємо старі радянські зразки також. Сенс в цьому є, тому що, в першу чергу, це економія коштів. Коштів нашого бюджету. Країна воює, війна – це дуже дороге задоволення насправді. І нове озброєння коштує також дуже великих грошей. А в нас є можливість модернізувати зброю до, і старі гармати до, такого, до таких технічних характеристик, щоб вони фактично були на одному рівні з зразками наших країн-партнерів. Тому це проводиться постійно, і у нас є ну, вже відкриті дослідно-конструкторські роботи, і я сподіваюся, що в найближчому часі ми обов'язково вже будемо мати вдосконалені наші системи, тому що у нас десь потреба близько двох тисяч стволів. Відповідно, вони з часом виходять зі строю і тому потребують оновлення. Що стосується західних зразків, ну, щоб тут е, ніхто потім не сказав, що я рекламую е, якийсь спеціальний бренд, але якщо зробити реальну оцінку, е, ну, можу сказати чесно, що найкращий результат показала гармата М три сімки. В них е, зараз коефіцієнт готовності вісімдесят відсотків, і е, ну, серед всіх наданих це самий найкращий результат. Е, я не можу сказати, що у нас там щось гірше, там Цезарі чи М сто дев'ять або Л там сто дев'ятнадцять, сто вісімнадцять. Ні. Вони всі в цьому ж ракурсі, але ну, найкращий результат через, серед цих всіх це М три сімки. Таке, що готові брати ще, готові виробляти самі по ліцензії і таке інше.
Дякуємо. Ще є запитання? Ну, будь ласка, якщо стосується теми брифінгу.
Сподіваюся, що стосується. <clears throat> Дуже багато говорилося і говориться про так званий снарядний голод. Ну, по-перше, чи цей голод посилюється? По-друге, чи, якщо, звісно, ви вповноважені про це говорити публічно, чи можна це якось на цифрах показати, яка динаміка? Ну, от колись казали, наприклад, що росіяни роблять, там, робили на початку <clears throat> війни, здається, десь шістдесят тисяч пострілів з артилерійської зброї на день. Зараз кажуть двадцять тисяч. Чи ці цифри релевантні, чи, може, вони вже змінилися? Ну і чи, знову ж таки, можете ви аналогічну статистику дати по нашій артилерійській зброї?
Угу.
Дякую.
Окей. Значить, е, ну, всі е, процеси, вони, як правило, плануються е, таким цим е, процесним, програмно-процесним методом. До початку цієї війни, в першу чергу, ми були орієнтовані на спроможності, що ми повинні там вбити стільки-то чоловік у росіян там, і таке інше. Для цього нам потрібен такий-то ресурс, і ми використовували стару радянську методику. Зараз, в першу чергу, нами використовується ресурсний метод планування. Ми знаємо, скільки нас планове надходження відповідних боєприпасів. Слава Богу, за рік це питання щодо нормалізації, впровадження, знову ж таки, в логістиці своїх програмних продуктів дозволяють нам чітко розуміти і створення відповідних запасів, дозволяють нам чітко розуміти, які ресурси ми можемо використовувати під час ведення бойових дій.
Е, ну, скажімо так, десь в кінці березня я за це дуже переживав. Зараз е, я скажу, що е, дуже великий плюс, що ми нарешті прийшли до ресурсного забезпечення, тому що в першу чергу змінилась філософія застосування тих же артилерійських підрозділів. Е, з гармат ніхто не стріляє як з кулемета, е, всі чітко розподіляють об'єкти до вогневого ураження, які, е, ураження яких об'єктів призведе до певних ефектів і до успішного виконання завдань нашими підрозділами. Відповідно, люди більш відповідальніше почали відноситись до підготовки до стрільби управління вогнем. Це там балістична, технічна підготовка, метеорологічна, гідрометеорологічна підготовка. Відповідно, більш акуратнішим і точнішим став вогонь нашої артилерії. І знову ж таки, виходячи з ресурсного забезпечення, ми плануємо зараз і проводимо всі операції. Ну, безумовно, хотілося б більше, особливо коли ти в передньому окопі сидиш, краще, як кажуть, спати під, вогне, під звуки вогню своєї артилерії, чим ворожої. Але тим не менш, ще раз кажу, що ну, країна має певні свої ресурси, має свій бюджет, має свої можливості. Ну, ми не можемо бездумно використовувати боєприпаси мільйонами, як там робили це росіяни. І росіяни самі вже зараз прийшли до того, що в них немає стільки боєприпасів, немає потужності по виробництву, щоб використовувати в тих об'ємах, як ви казали, шістдесят тисяч. Так, десь на сьогодні ну, двадцять-тридцять тисяч, але е, ми проводимо зараз оборонну операцію, сили оборони проводять оборонну операцію. Ми маємо зупинити просування противника. Противник намагається провести наступальну операцію. Тому у нас один, одна витрата боєприпасів, в нього відповідно більша. Це. Зараз логісти максимально, просто дуже велика номенклатура боєприпасів. І е, е, знову ж таки їх треба так е, правильно класифікувати і ну, не стабілізувати, а можна сказати, поєднати, щоб вогонь знову ж таки був найбільш ефективним. Бо е, ну, там, іноді треба, наприклад, виконати спеціальне завдання, як залистування місцевості. Тут наче ці снаряди лежали нікому не потрібні, не потрібні. Тут вже раз там певне відео прибуває, каже, ми лістовки підготували, наші війська йдуть вперед, треба населення попередити, щоб там залишили місто або ще щось, готові відстрілятися. А боєприпаси були використані вже по іншому призначенню, ну або заряди до них. Тому, безумовно, робота вся проводиться, слава Богу, ніхто не зупиняється. Як кажуть, вогонь в очах у всіх є, всі артилерісти від поту мокрі, бо роботи дуже багато, але тим не менш до виконання завдань всі готові. Дякую.
Дякуємо представникам засобів масової інформації за запитання, нашому спікеру за цікаву інформацію про ракетні війська і артилерію. Наш брифінг завершено, і я нагадаю, що у нас на брифінгу був тимчасово виконуючий обов'язки начальника Головного управління бойових ударних систем Генерального штабу Збройних сил України полковник Сергій Баранов. Це Military Media Center, єдиний інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки України. Разом до перемоги захищаємо своє.
Всім дякую.